Здравствуйте.
Здравствуйте.
Младший лейтенант Служалий, Державтоінспекція міста Києва. Вас зупинено у зв'язку з проведенням спеціальних заходів, таких як операція «Батіскаф».
Как?
Батіскаф.
Я понял.
Батискаф?
Все добре у вас?
Конечно.
Ну я же не подводная лодка.
Та ні, це не по водіях, які керують в стані наркотичного сп'яніння.
А вам... Я понял, смотрите. А вы вообще инструкции свои знаете?
І ще раз.
Инструкции. Как у вас значок? КАИ 1307.
Знаємо.
Инструкции, да? А зачем вы нарушаете инструкции?
Чим іменно?
Сколько вам можно останавливать транспортные средства в ночное время?
Одне.
А нас вы сколько остановили?
Одно.
А то, что стоит такси? То знакомый стал вообще...
Ну, так то напарник зупинив.
Не-не-не-не. Экипаж, не лично вы, а экипаж.
Так що?
Вы хотите со мной поспорить?
Хочу.
Покажите, пожалуйста, удостоверение свое.
Кажу.
Ага.
Ви трошки якось збуджені, я дивлюсь. Давайте трошки з тоном. Бо ви так розмовляєте за мною, наче я вам щось должен.
Ну, просто... Да, вы должны мне.
Нічого я вам не должен, щоб ви розуміли.
А чего?
Тому що.
Ну, потому что вы... Служалый Игорь Анатольевич, ДПС, 22.10.2018.
Ви до мене так відноситесь, типу, наче я ваш враг. Ви розумієте, що я тут стою на цій дорогі не для того, щоб вам зробити щось погане.
Ну, вы меня остановили, вы мне сделали нехорошо.
Да, тому що ми контролюючий орган.
Я... Кто контролирующий орган?
Ми.
А я не контролирующий орган?
І я вам скажу, це що погано, що ми зупиняємо. Погано, якби ви нас бачили, що ми десь в кущах спимо, наприклад, ночі.
Ну, конечно, зупинили.
А ми добросовісно виконуємо свою роботу, розумієте, чим справа. Виявляємо водіїв, які керують в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Це погано, скажіть.
Ні, дуже
Ну, это
Ви
хорошо.
неплохо, ну.
піддержуєте те, щоб за рулем їздили трезві водителі, щоб ви їхали і були
Ну, конечно, конечно,
Піддержуємо.
уверені в тому, що вокруг
конечно.
Піддержуємо.
всі трезві їздять?
Ну.
Так чого ви так
Піддержуємо.
Ну, так у вас операция же не алкоголь сейчас, а батискаф.
до нас відноситесь?
Я не знаю, я не водолаз.
Так ви запитайте, я вам поясню. Вибачте, я назв я не придумую.
Ну, вы говорите, операция батискаф. Подождите, вы мне должны были сказать, там, операция батискаф по виявленню, там, наркотичних засобів.
Так ви запитайте, а ви зразу починаєте з таким.
Вы мне сказали, операция батискаф. Я не знаю, я не водолаз лично я.
Значить, я вам поясню, це операція по перевезенню наркотичних речовин і також входить сюди водії, які керують в стані наркотичного сп'яніння.
Я понял. Не, у меня нет наркотиков, я нормально себя чувствую.
Я бачу, що ви нормально себе чувствуєте.
Да.
Взагалі у вас все добре?
Конечно.
Ну, да, нормально все, да.
Можете їхати, удачі вам. І якось перегляньте трохи свої ставлення.
Дякую вам. Не, ну просто вы нарушаете свои инструкции, понимаете.
Так неправильно.
А сейчас, не дай бог, вот, например, вот напарника вашего, не дай бог, что-то с ним случится, или со мной что-то случится.
Нічого ми не нарушаємо.
Смотрите, опять останавливают, еще третья машина.
Ну, нічого страшного.
Ну как это ничего страшного? Это же для кого это вот, ну все. Даже не для нас, правильно? Я переживаю за свою безопасность. Вдруг там сейчас преступники, и я попаду под раздачу, блин. Оно мне же не надо такое.
Сильно ви переживаєте за свою безопасность.
А за чью же безопасность переживаю? Если вы не переживаете за свою, то я за свою переживаю.
Вас ще попробую злякати, шановне, а ви так розказуєте.
Ну понятно, что нас пугать.
Можете їхати.
Всего вам хорошего, да.
Да, виявляйте.